Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером двадцять чотири нашого вишивального батлу разом з Олі Вишивальною Черепашкою. Ну, давайте нагадаю трішечки правила цієї гри і сенс, чому ми в це взагалі граємо і що це таке вишивальний батл. У нас є дві роботи. В мене дві роботи, і в Олі її дві роботи. В мене це є чобіток від Dimensions Gold колекція, робота під номером один, і робота під номером два, звичайна колекція, також Dimensions, ось такі баночки з світлом. В нас крутиться дві рулетки. Одна рулетку крутить Оля, іншу рулетку кручу я. У нас є два різних завдання, але виконуємо ми їх одночасно разом з Олею. І таким чином ми дивимося, хто швидше дійде до фінішу, робота один або робота два. Ну, давайте зараз з вами подивимося одну з рулеток і приступимо до того, почнемо виконувати завдання. Чесно кажучи, я навіть не знаю, не знаю, з чого розпочати, тому що в нас рулетка і моя, і Олина майже однакову суму дали, але різні роботи. Ну, давайте подивимося, з чого ж я все ж таки розпочну. Ну, а саме сьогодні розпочати все ж таки я вирішила з роботи під номером один. Рулетка Олі нам надала триста дев'яносто один хрестик, я собі вже відмітила марафон в сазі і буду відслідковувати, щоб вишити рівно триста дев'яносто один хрестик, не хрестиком більше, ні хрестиком менше. В мене це є оригінальний набір, як ви бачите, такий ось дідусь, неймовірно класний, він підходить так само до завершення. І давайте з вами подивимося все ж, що я маю на тканині. У мене вісімнадцята аїда, яка була вкладена в набір. Я нічого тут не міняла. Бусини так само, які були намистинки, оці металеві, які були, ну, вони взагалі пластмасові. Але ті, що були в наборі, я вирішила все ж таки не міняти, хоча думала, бо чула від дівчат, що ці намистинки можуть темніти. Але на свій страх і ризик все ж таки вирішила ризикнути і пришити саме оригінальне, те, що нам запропонував виробник, тому що ті, що я замовила, вони трішки більші, і не стала ризикувати, думаю, нехай буде, як буде, там, якщо щось не те, перешити завжди ми зможемо, навіть на готовому процесі.
Ось такий дідусь в мене буде вишиватися. Нитки так само, ті, що були в наборі джі пі Coats. Я нічого не міняла, і сьогодні субота, до вівторка мені треба доробити це відео, дошити всі норми. Я думаю, що у мене це затягнеться і субота, і неділя, так як в мене ці дні робочі. На жаль, присвятити дуже багато часу на одну і другу роботу в мене немає зараз вільного часу. Але, ну, хоча б по нормі в день буду намагатися все ж таки повишивати. Дідусь хочу завершити оцю таку, е, господи, доріжку, оцю, що я хотіла доробити, щоб подивитися, скільки мені ще зашивати треба напівхрестом. Тобто, коли я сюди дійду, і вже буде видно. Я не знаю, чи напівхрест піду, чи не піду цього разу. Може, все ж таки займуся цією доріжкою, цим орнаментом, там, де вже буде напис. Виглядати воно в нас буде ось таким чином. Бачите, мені треба жовтим і зеленим такі зубчики зробити. Потім у нас там ще буде бек, пришивання намистинок, але це все згодом. Спочатку я вишию саме, ну, оці, оцю доріжку зеленого і жовтого кольору. Ну, а там подивимося, може навіть е, ну, на триста дев'яносто один хрестик, то я думаю, що я замахнулася, як кажуть, дуже багато мені не вдасться вишити. Але в будь-якому випадку цю зелену доріжку я дороблю, а там далі вже подивлюся, чи на жовту доріжку піду, чи може почну все ж таки заповнювати оцю, цей простір, що в мене лишився, і будиночок треба дошити напівхрестиком. Ну, подивимося, що з того всього вийде. Я буду спочатку доробляти цей зелений орнамент, мені не треба дивитися в схему, вишивається він просто. Ну, тобто дійду до краю і подивлюся, де ж в мене тут буде закінчувати сам чобіток. Я думаю, десь приблизно тут він буде завершуватися. І далі, певно, можу цей простір доробимо, а вже верхівку лишимо на потім. Ну, в будь-якому випадку чобіток росте, підходить до фінішу потихеньку, полегеньку, не так швидко, як би мені хотілося, але в будь-якому випадку хрестики вишиваються, і ось такий дідусик у мене вже з'являється на тканині. Пішла я робити свої перші хрестики, не буду втрачати вільний час, тому що на годиннику, не повірите, пів дванадцятої ночі. Я півгодини як прийшла з роботи. Але все ж таки план сьогодні сісти, випити кавусі і повишивати разом, подивитися вишивальний ютуб, хоча б годинку в мене все ж таки є. Завтра знов буде вечірня зміна, тому відіспатися час буде. Тому давайте не буду дуже-дуже багато лялякати, піду вишивати хрестики. Друзі, не повірите, два вечори я вишивала ці триста дев'яносто один хрестик. Приходила після роботи і щось дуже багато в мене не вишивалося. Але в будь-якому випадку ці хрестики я зробила. Точніше, можна сказати, що тут були не тільки хрестики, а ще й напівхрестики. Бордюрчик оцей, який я обіцяла до кінця доробити, мені ще трішки лишилося, але я зупинилася, тому що, ну, вже марафон мені сказав стоп. триста дев'яносто один хрестик готовий, і я їх відложила.
Трішки додала ось тут такої жовтенької ниточки. Чому саме за неї взялася? Тому що все ж таки я вирішила доробити оцю хатинку, оцей будиночок. Ну, бачите, тут купа в мене ниточок припаркованих, тому що далі ці ниточки будуть тут використовуватися, а відрізати я їх вже не хотіла, тому я їх всіх позакидувала туди. Ну, наприклад, це для бека лишила, тут так само ще бек буде, і тут бек буде. Ну, тому обрізати нема ніякого сенсу. Тут я собі проклала доріжку, скільки мені ще до гори треба, щоб подивитися, який в мене периметр праці мені лишився ще. І, ну, ось таким чином, може, якось воно смішно виглядає, але, як ви бачите, вже майже до бордюрчика до цього ми дійшли, і ось така частина нам лишилася, оце все зашиватися буде напівхрестом. Тобто тут вже хрестиків ніяких немає, я доробила в зірочці ще там, ну, десь десяток хрестиків золотою ниткою. Що, ну, тут більш напівхрест. Я так собі вирішила, коли я вже цей напівхрест закрию повністю, або, наприклад, отут буде зашито, тоді я відбекаю хатинку повністю, потім перейду сюди так само, щоб відбекати ялинку, і спокійно вже піду до гори, але це вже історія наступних випусків. Саме в цьому випуску в мене додалися оці дерева, вони такі вдалечині там виглядають, це на задньому якомусь плані, і вони напівхрестиком, їх не так сильно видно, тому що, бачите, тут кучугур такий великий, така гора сніга, але вона не зашивається, тут у нас просто біла основа, і тут такий кучугур, бачите, за ним там хатинка. Ну, вже дідусь потихеньку, полегеньку підходить до свого логічного завершення. І ось таким чином я додала триста дев'яносто один хрестик. Зараз будемо з вами відкладати цю роботу і приступати до наступної, до роботи під номером два. Давайте з вами зараз подивимося, яке ж там завдання нам випало. І мені здається, якраз номер два – це моє завдання. Саме моя рулетка надала нам, якщо я не помиляюся, саме завдання по баночках. Ну, давайте з вами подивимося, і я вже за вас повернуся, щоб вам показати ту роботу. Робота – це мої баночки з світлом, вони вже майже завершені, тут лишилося нас зовсім мало. Вишивати тут напівхрест трішки додати. І, ну, буквально трішечки ще хрестиків лишилося. Мені здається, загально в мене на цій роботі, ну, давайте подивимося, лишилося сімсот сорок вісім хрестиків зробити.
Чи сьогодні встигну я їх зробити, чи не встигну, було б взагалі непогано, якби я їх доробила. Але в мене зараз по плану інша робота, яку мені треба теж пошити. Давайте зробимо так. В будь-якому випадку, в межах нашого вишивального батлу мені треба вишити триста дев'яносто чотири хрестика і цю роботу відкладати. Чи встигну я її за вишивальний тиждень ще доробити, я не знаю, це невідомо. Було б непогано. І ще невідомо, знаєте, що нам наступна рулетка надасть. Якщо вона надасть нам і Оліна, і моя таку нечугеньку норму по другій роботі, то в мене цього не набереться. Там по факту, якщо я триста дев'яносто чотири хрестика вишию, ну плюс-мінус чотириста, там десь триста з копійками хрестиків мені лишиться на завершення цієї роботи. Якщо я, ну, не встигну це зробити за вишивальний тиждень, то я думаю, що наступний в нас вишивальна рулетка, крок під номером двадцять п'ять, вже буде досить така цікава, тому що посередині прям з самого кроку прийдеться міняти процес, додавати щось новеньке, щоб дошивати. Ну це тільки в тому випадку, якщо в нас випаде рулетка саме на цю роботу. Ну, лишилося зовсім трішечки-трішечки. Взагалі-то було б класно сісти, дошити і забути. Не знаю, як то в мене вийде. Спочатку я зараз розпочну вишивати триста дев'яносто чотири хрестика. Коли мене, мій марафон мене зупинить, я вам покажу результат своєї праці. І, можливо, вже потім в межах іншого формату я його дошию, або, може, просто, та може і не буду дошивати, лишу на наступний крок, щоб було цікавіше подивитися, що ж там все ж таки буде. Тому що це така, знаєте, я ще досі сама не знаю, що я візьму замість цих баночок. Але в будь-якому випадку баночки завершиться перше, знов переможе робота під номером два. Це вже, знаєте, ну, тут вже немає сенсу навіть щось вигадувати, тому що, ну, лишається зовсім-зовсім мало, і робота буде завершена. Робота в мене оригінальна. Цей набір я колись ще купувала, коли жила в Україні. Це один з перших дімів, який я придбала в Україні, коли жила. І тому, коли я його завершу, в мене така історія, я вам розповідала по цій роботі, куди я хочу, як я хочу. І знаєте, ці баночки – це колись нагадування в той час, коли я тільки приїхала до міста Рівне з Крима свого. І це таке, знаєте, нагадування, що навіть серед темряви все одно треба лишатися світлом, як той маячок, тому що якщо не буде світло, ми в темряві всі загубимося. І знаєте, в мене саме така історія складається з цими баночками. Оці баночки – це прям моє життя. Навіть якщо буває темно, все одно наступить ранок, все одно буде світло. І навіть в самому-самому темному місці свічка, навіть яка б вона не була тендіта, тендітна, маленька, може не дуже яскрава, але все одно вона вказує нам шлях, вказує нам напрямок в нашому житті. Тому це, знаєте, така робота в мене дуже з глибокою історією, чому я її завжди хотіла повісити саме в своїй рукодільній, в своєму рукодільному місці, тому що в самі темні дні мене спасало рукоділля, вишивка і все ж таки мрії про гарне майбутнє. Давайте будемо з вами вишивати ці баночки. Як тільки я зроблю триста дев'яносто чотири хрестика, я обов'язково до вас повернуся, покажу свій результат і ми подивимося, що ж нам там надасть надалі наша рулетка. Друзі, як ви розумієте, я до вас прийшла і в мене фініш. Готова робота, мої баночки світлом дошиті, вони ще досить трішечки вологі. Я їх намагалася відпрасовувати, щоб вам показати, щоб воно виглядало нормально, щоб... Але середина, там, де хрестики і бекстіч чотири складення, ще ці баночки такі, знаєте, вони ще вологі. Не, як я не намагалася їх відпарити, не допомагає. Ще треба їм посохнути трішечки. Але, знаєте, тягнути якось мені далі часу немає. І я все ж таки вирішила вам показати вже готову свою роботу саме в такому вигляді. Нехай воно буде трішечки вологе, але ви бачите результат. Результат в мене фініш. Дошиті всі напівхрестики, бекстіч. І знаєте чого? Я не порушила правила нашого, нашої умови, ну, скажімо так, не насильно. Я перешила хрестики, але не так багато, не сімсот. Ну, спочатку я дивлюся, в мене полетіли серденька. Думаю, цікаво. Але програма мені показує, що двісті п'ятдесят хрестиків в мене ще не дошиті. Я знов туди повертаюся дев'яносто п'ять відсотків. Знов переходжу туди. Ну, коротше кажучи, я не знаю, що сталося. Серденька летять, показують мені сто відсотків. Але, видно, моя, знаєте, перенабір мій такий глючний, я його безкоштовно із інтернету знайшла, саме перенабір. І я думаю, що щось там, якась помилка була, або, може, я, знаєте, ще грішу на що, може, оця основа, яка не зашивається, саме у ці хрестики враховуються ті, як двісті п'ятдесят чи двісті сімдесят. Можливо, і таке є, я не знаю. Ну, коротше кажучи, я звірила все з паперовим носієм, з паперовою схемою, і в мене кожен хрестик, напівхрестик і бекстіч на своєму місці, все готово, робота виконана, і ось така краса в мене вийшла. Мені дуже подобається, треба, щоб ще трішечки полежала і оці вологі плями посходили з нього, але ж кажу, вже терпіти немає сил, хочеться до вас прийти вам показати. Сьогодні вже вечір двадцять нуль нуль, вечора понеділка. Завтра о чотирнадцятій годині ви вже маєте побачити цю роботу. А, ну, думаю, якщо я буду досушувати її, відкладати на завтра, ну, думаю, не дай Бог, десь мені треба буде піти, а о другій годині у мене завтра зустріч з моєю вишивальною подругою. То, думаю, не дай Боже, я замотаюся і забуду. Буде неділа, у вівторок ви маєте побачити вже готовий випуск, готовий крок під номером двадцять чотири. І ось така краса в мене вийшла. Набір, ну, Dimensions, він, як кажуть, і в Африці Dimensions. Мені, знаєте, постійно я дивуюся з того, як купка якихось хрестиків, знаєте, я дивлюся інколи така, ну, прямо плямою. Незрозуміло, що воно виходить. Додається бекстіч і прям таки, знаєте, результат, прям вимальовується картинка, ну, краса-краса виходить. Ну, це магія, магія бекстіча саме в Dimensions. І це давно всі кажуть про це. Ну, ось, бачите, навіть фон той, що не зашитий, о, вже переключилася, я руку поставила. Фон той, що не зашитий, бачите, як він імітує листочки, тобто, якби ж то освітлення йде від цих баночок, бачите, руку поставили, воно вже змінюється. Освітлення від цих баночок додає вигляд, як листя світиться прямо вночі. І ось така краса в мене вийшла. Ну, що ще вам сказати, я навіть не знаю, тому що єдине, що цей бекстіч виконувався в чотири нитки. Все решта виконувалося в дві нитки, в одну нитку бек. Напівхрестики різні були, і в чотири складення, і в два складення, і хрестики в два складення. В одне складення нічого не було, було декілька блендів. І ось така роботка в мене вийшла. Роботка невеличка, вона сімнадцять сантиметрів на дванадцять сантиметрів, вона трішки підсіла після того, як я її випрала. Хоча нам виробник заявляє сімнадцять і сім на дванадцять і сім, тобто по нуль цілих сім сантиметра канва підсіла і стала наша роботка трішки менша. Ну, давайте зараз же з вами поговоримо, прибираємо мій фініш. В нас буде заміна, і все ж таки я вирішила замінити цю роботу. Ну, може, хтось здивується, а може хтось ні. І це буде Львів від Леля. Ви не повірите, я довго думала, мучилась, думаю, що ж взяти, яку роботу, що вишивати, треба чи не треба, бо думаю, знаєте як, е, все ж таки цей набір де дуже важко, він такий складний для мене, він, ну, дуже складний, він для мене якийсь безтолковий, чесно вам скажу.
Тобто перший, той, що я вишивала на санчатах ялинку, було з новорічне свято наближається, він якось на одному подисі вишився, і там все було набагато простіше. Тут я, я навіть Юлі писала, коли Юля розпочала теж набір від Лелі, тільки вона вишиває на шопері, в ес пе вишиває шопер ю а. Я навіть Юлі написала, що схему до цього набору, певно, робили вороги, тому що його вишивати, ну це, знаєте, як кажуть, зубодробительний бек, а тут повністю весь набір саме такий, що ну, просто щіплюєш зуби і починаєш вишивати, то ви бачите, яка в мене парковка, в мене на багатоколірках інколи такої божевільної парковки немає, як тут два-три хрестика переходимо, два-три хрестика переходимо. І все ж таки я маю надію, що завдяки нашому батлу, завдяки нашій рулетці я дошию цей набір, відкладу його потім вже готовий в бік, і я більш не буду нікому виносити мозок, тому що, бачите, тут вже будівля ця готова, тут в нас верхівка від того трамваю, саме трамвайчик тут буде. Прев'юшку я вам вже більш чітко покажу вже на наступному кроці. Ну, я навіть, чесно кажучи, Оля не казала, що у мене фініш. Ми вже покрутили рулетку і Оля, і я. Зараз будемо з вами дивитися результат, що нам треба буде зробити на наступний тиждень. Ну, ось, бачите, фініш я зробила. Ем, нову роботу я ввела. І те, що ви зараз чуєте, це хтось поїхав в відпустку чи з відпустки на вулицю, так як в нас, ну, не бруківка така, кафель, не кафель, я не знаю як. Ну, коротше, вулична плитка, скажімо так. І коли везуть свої валізи по саме цій плитці, ну, таке враження, що там, я не знаю, точно, що трамвай їде. Ну, хтось поїхав в відпустку, хтось щасливий, а може хтось повертається з відпустки. У нас на протязі літа, в серпні місяці, постійно це кожен день по сто-п'ятсот разів ми такі чуємо. Ну, не відвлікаємося. Я в цьому році не була в відпустці. Маю надію, що на наступний рік все ж таки попаду, але це мрії, мрії, мрії. Ось така краса в мене вийшла, ось така заміна. Ну, коротше, що з того вийде, я навіть не уявляю. Може, я ризикую, але в будь-якому випадку, хоча б по тій нормі, яку нам буде надавати рулетка, потихеньку, полегеньку, цей набір все ж таки просунеться і буде якийсь результат. Ну, тому що інакше я його закину і вишивати сто відсотків не буду. А так, завдяки нашому батлу, завдяки нашій рулетці, завдяки Олі, її компанії, в мене ця робота буде вишиватися. Хто ще не бачив відео Олі, Оля Вишивальна Черепашка, запрошую перейти на її канал, подивитися її випуск, що вона вишиває.
Ну і давайте будемо з вами наприкінці дивитися, що нам надає рулетка. Я зараз з вами попрощаюся, а то і кому цікаво, що ж нам надала рулетка і моя, і Олина. Ще залишайтеся на пару хвилиночок, ви все дізнаєтеся. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.